двадцять четверте січня. тисяча вісімсот сорок восьмого року в північній Каліфорнії Джеймс Маршалл знайшов великий золотий злиток, що дало поштовх до виникнення явища, котре через рік стало називатись золотою лихоманкою. тисяча вісімсот шістдесят першого року у Петербурзі вийшов друком перший номер українського щомісячника «Основа». «Основа» – це науково-літературний щомісячний часопис, перший український суспільно-політичний і літературно-мистецький журнал в Російській імперії. Журнал виходив щомісячно від січня тисяча вісімсот шістдесят першого року до вересня тисяча вісімсот шістдесят другого року у Петербурзі. тисяча дев'ятсот сьомого року в Англії організовано перший скаутський загін. Скаутинг або скаутський рух – міжнародний неполітичний молодіжний рух, який своєю метою ставить підтримку фізичного, розумового і духовного розвитку молоді, щоб вона могла відігравати важливу роль у суспільстві. тисяча дев'ятсот двадцять третього року у Харкові створено спілку пролетарських українських письменників «Гарт». «Гарт» – це союз українських пролетарських письменників, організований тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Ідеолог Василь Елан Блакитний. Ключова статутна вимога – творчість українською мовою. До групи увійшли відомі на той час письменники Василь Елан Блакитний, Кулик, Сосюра, Поліщук, Тичина, Довженко, Хвильовий, Куліш та багато інших. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Мао Цзедун наказав армії мобілізуватися для захисту культурної революції. Культурна революція – це масовий рух, початий вождем Китайської комуністичної партії Мао Цзедуном у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому — тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятих років, спрямований проти вищих представників середнього класу, державних службовців, артистів і вчених, що були знищені, ув'язнені, принижені або вигнані з країни. тисяча сімсот сімдесят шостого року народився Ернст Теодор Амадей Гофман, німецький письменник, відомий за творами «Крихітка Цахіс» та «Житейські погляди кота Мура», художник, композитор, автор першої німецької романтичної опери «Ундіна». В його творчості органічно поєднувалися романтичне і трагічне, сатира й фантазія. Поетичні образи Гофмана отримали втілення в творчості Вагнера «Летючий голландець» та Чайковського «Лускунчик». тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року народився Ернст Хенкель, німецький інженер-авіаконструктор, засновник фірми «Хенкель». Почав конструювати літаки тисяча дев'ятсот одинадцятого року. До його розробок фірми належать пасажирські літаки, літаки-винищувачі, бомбардувальники, які використовували під час Другої світової війни, перший у світі реактивний літак. Після війни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року фірма Хенкеля була конфіскована. І у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому Хенкель знову заснував свою власну фірму з виробництва моторів.
тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народився Олександр Ірванець, український письменник, поет, перекладач. Найвідоміші книги «Рівне ровно», «Стіна», п'ять п'єс, «Очамимря», повісті та оповідання. Іменини сьогодні святкують Михайло, Микола та Федір.